Друзі, привіт! Привіт усім моїм глядачам! Хочу показати вам сьогодні свої покупки. Я була сьогодні знову на базарі, на Голешовицькій тержниці, і я була сьогодні в Lidl. Отже, цей пучок кропу я купила не сьогодні, а минулого разу, але він такий великий, що я спеціально його дістала, ну, із холодильника, щоб показати, ну, на що такі продають величезні пучки, я не розумію. Нащо мені тут такі великі, тому що він ну ніяк в мене ще не пішов. І тому я сьогодні купила огірочків молоденьких, це вже вперше. Хоча можна було б їх уже давно купувати, а я сьогодні якось так згадала, що я ще ні разу не робила малосольні огірки, уже середина травня, і у мене ж у холодильнику той пучок кропу пропадає, і тому я вирішила огірочки купити. Це на базарі. Друзі, я не пам'ятаю, скільки це все коштувало. Потім, якщо згадаю, то напишу просто. Так. І я на базарі одразу ж купила до огірочків часник. Хоча в мене вдома є часник, але, ну, тогорічний. А це молодий, це молоденький часник. І два помідорчики рожеві. Так чогось захотілося. Тобто зроблю собі салат із помідорів, навіть без огірків. Це буде такий помідорний салат із дуже смачною заправкою. Можливо, потім, якщо не забуду, якщо захочу, буде настрій, то зніму цей салат. Тому що там буде часник, помідори, цибуля і буде дуже цікава заправочка. Но в основному часник піде на огірочки. Ну, не весь, звісно, бо він дуже великий. Так, добре, далі. Далі на базарі купила ще молоду цибулю. Ось така от. Так, дивіться. Теж на салатики мені. Так. І що ще на базарі? Ага, і оцей перець. Зараз. І ось ці дві перчини. Теж або салатики, або стушу з якимись овочами, бо я вже робила перець, фарширувала із креветками, друзі. У мене не було м'ясного фаршу. <laughs> Думала, що купила в магазині, прийшла додому і вияснилося, що я його не купила. Просто забулася. От, а, значить, вже хотілося щось їсти, перець був підготовлений, зажарка була підготовлена. Я згадала, що в мене в морозилці лежать креветки. І я зробила такий фарш з рисом, рис відварила. Ну, якщо Захочу, то повторю, то ще раз зніму, покажу. Якщо захочу це повторити, фарширувати ці перці. Але не знаю, можливо, підуть на щось інше. Так, далі у мене уже покупки із супермаркету. Отже, мої булочки із джемом всередині, такі пончики. Так, хліб, це рохлік, білий хліб. Так, ще одні булочки, це вже із заварним кремом. Так, два пудінги. Так, теж вони ванілкові. Так, це вже я, по-моєму, таке купувала і показувала вам. Ну, те, що я купувала, це я точно знаю навіть не один раз, але не пам'ятаю, чи я вам показувала. Десь я показувала. Це такий торт, дорт з мерзліновий, це, значить, морозиво, з морозива торт. Він дуже смачний і дуже дешевий. Такий от шоколадний, кофейний. Так, слівки, вершки, виноград був по акції. Так, і цибуля порей. Все. Ось така дуже гарненька, дуже велика. Це теж вона була на акції, всього 7 крон коштувала. Тут все можна відрізати, нічого страшного, тому що ми ж беремо всередині стебло, а стебло дуже велике, всього 7 крон. Я показую вам своє життя, і це моя вечеря. Отже, це я просто розігріваю, і воно вже достатньо розігрілося. Так, виключаю. Просто картопля, м'ясо, перець болгарський, цибуля. Ну, таке жаркое, да? Як печення, як то кажуть, із курячими гомілочками. Так. Воно в мене було приготовлене уже раніше, це воно в мене в кастрюлі стоїть в холодильнику, а це я просто розігріла собі на вечерю у сковорідці. Так, просто це порція розігріта. Так. І я обіцяла вам показати цей салат із помідорів. Все-таки вирішила, що раз я його сьогодні роблю, то одразу і покажу. Весь процес приготування салату я вирішила не показувати, він дуже простий. Просто покажу, що тут. Тут у мене помідор, один, досить великий, рожевий помідор, цибуля, вона там внизу, цибуля молода, дивіться, тобто і пір'я, і біла частинка. Так, вон видно. Видавлений часник через чеснокодавилку і кріп. Я його посолила, поперчила і посахарила. Тобто тут обов'язково ще має бути також і цукор. На ваш смак. Соліть так, як завжди, просто солите свій салат.
І заправити його можна або ж оцетом, або ж соком лимонним, можна і те, і те взяти потрошку, так буде навіть ще більш насичено. І олія, можна соняшникову, не обов'язково оливкову, у мене оливкова, мені так буде більш смачніше. Отже, сік, лимонний сік, все. І буквально капулечку, капулечку оцету. Я дуже боюсь перелити його. Але тут достатньо цукру у мене, тому цукор все одно скомпенсує. Потім я буду ще пробувати. І оливковою олією заправляю. Все. Дуже простий салат. Все дуже незручно робити однією рукою. Перемішаю це просто на одну порцію. Тільки для мене тут просто один помідор, але достатньо багато зелені. Я зараз при вас, до речі, і спробую, який він на смак, наскільки тут достатньо солі, цукру і кислоти. Так. Ну, треба, щоб він трошечки постояв і пустив сік. Ось він вже пускає сік. Тільки тоді вже пробувати його. Але я зараз спробую при вас трошки. Зараз. О. Так. Прямо як вгадала. Дуже-дуже смачно, друзі. Прямо все в міру. Так, і сьогодні ще я робила перші в цьому році малосольні огірочки. Ось, я купувала їх на тержниці. Якраз вони в мене пішли у 1,5-літрову баночку. Це така 1,5 літра, а може і 2-літрова. Ні, скоріше це 2-літрова баночка, друзі. Деякі огірочки розрізала навпіл, деякі просто ціленькі. От, кріп, молодий часник, сіль, вода. Все. Усім, хто їсть, смачного!